Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися та приєднатися до нас та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий простий обід. Запечена картопля по-селянськи, скумбрія запечена разом з картоплею і тушена капуста. Проста тушена капуста. Ось я вам покажу ту картоплю, яка вона у середині, яка вона дуже виходить за цим рецептом. Зверху скоринка така, засмагла скоринка, а всередині м'ягенька така картопелька. І скумбрія дуже така ніжна всередині і добра. Якщо вам сподобався рецепт, давайте будемо готувати разом. Тут у нас є риба скумбрія. Я її тепер отако посолю всередині і навколо повністю посолю. Я її почистила вже, все, тут нема нічого, то те повирізала всі. І все, вона вже чистенька, добре її посолю. Всередині також. Вона така файна, груба така. І отакого тепер ще возьму перцю, поперчу трохи. Так само всередині. Тако. І ще чуть-чуть дам паприки копченої. І колір дасть, і взагалі я люблю паприку. І отут тепер її лимонним соком треба збризнути. Отако. Вона вам буде не розлізатися і буде смачна. Отако. І вона трошечки отак тепер постоїть. Папір під низ класти і змастити файно олією. Заправляти тепер. Ось я трошки дам копченої паприки, обов'язково я даю все. Я її люблю, я даю до всього. Тепер солі я дам, посолю її файно. Даю коріандру меленого.
Даю ще такого перцю. Даю тут базиліку трохи. Ви даєте собі спеції такі, які вам до вподоби. А я даю такі, які люблять у мене. Так, тепер я даю тут ще лавровий листочок сюди і вливаю олії. Отако. І це все отак перемішую. Отут во. Отак роз. Картоплю я порізала на такі невеликі кусочки і отако розкладаю потім. І тепер от що я роблю. Тепер цю картоплю я кукурудзяну крупов, а не мукова крупов. Я її посипаю зверху. Отак посипаю. Добре так посипаю, вона буде така хрустка. Але рибу я ще зверху олію тепер помащу. Отако. О. І просто кладемо отак олію. То рибу кладемо зверху і кладемо в духовку при 200 градусів на 40-50 хвилин. У нас вийшла картопля і рибка. Дивіться, тут така риба, я її зараз заберу ось. О. Ось така рибка вийшла. Вона така, дивіться, ще гаряча. Смакота. А тепер картопля. Отака вам. А з цим то така хрустка виходить картопля, така гарна. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться нашим відео з друзями, коментуйте, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, щоб були все в курсі наших нових відео. От тепер я до цієї картоплі ще тут утушила капусти отакої. От зараз вам покажу. Капусту просто капуста.
Кисла капуста на олії. Я трошечки, як хто не любить дуже кислу, може її промити і на олії просто пару підтушити. І от вона така виходить, дуже добра. Ось таке в нас буде сьогодні страва така буде. От. Ось так. Я вам ще покажу, яка картопля всередині. Яка вона зверху вона хрустка, а всередині вона. Чекайте, тут. Зверху вона хрустка, а всередині вона така м'ягенька. Дивіться, яка. О, дивіться, має шкірочку таку. Смакота. І кусочок риби до неї. Дивіться, яка риба теж всередині. Вона ще гаряча. Так що миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. До зустрічі! Ось така у нас сьогодні страва.